Слава Ісусу Христу! Прямуємо до святкування Різдва, і це очікування цієї адвенти, вони у нас на фоні дуже-дуже важких подій, війни важкої, яка триває в Україні. І останні дні роздумую над двома трагедіями. Одна, як я говорив в минулому відео, це те, що сталося в Керецьківській сільраді на Закарпатті, а друга – це та, що сталося в Ізраїлі. Звичайно, це не єдині важкі події, не єдині трагедії в Україні та в Ізраїлі, але вони привертають нашу увагу, мою увагу привернули, тому що це знищення своїми своїх. Те, що сталося в Керецьківській сільраді, ви знаєте. І я лише додам, що з'являються деякі нові деталі. Наприклад, журналісти взяли відгуки у сусідів про Сергія Батрина, який підірвав ці три гранати. І відгуки позитивні, що нормальний чоловік, добрий сусід і так далі. І з'являється інформація і також відео про суперечку, яка була там, в сільраді, прямо перед цими вибухами, що був разом з Сергієм ще один чоловік, військовий, і з відео зрозуміло, що він походженням білорус. І він докоряв цих представників сільради за щось, закликав до допомоги військовим, до те, щоб в громаді була явлена мораль добра. Ну, якась така суперечка. І от після цього ця трагічна подія, коли цей депутат Сергій пішов на от такі крайні кроки, і ми вже про це роздумували. Тобто це була якась боротьба за справедливість, але він пішов на ось такі крайні кроки, і, звичайно, буде ще розслідування, і, напевно, нам повідомлять більше і про зміст тієї записки, яку він залишав, і так як він залишиться живий, скоріш за все, можливо, і сам ще щось скаже. Це така трагічна подія, і ми розуміємо, що це боротьба за справедливість доведена до якогось такого от крайнього кроку, абсурдного кроку. А те, що сталося в Ізраїлі, звичайно, ви також це знаєте, бо це було опубліковано.
Вбили свої своїх, тобто солдати Цахалу, який воює проти Хамасу в Газі, розстріляли заложників, які вийшли до них. При цьому ці заложники, вони побоювались цього так званого дружнього вогню, тому вони підготувалися. По-перше, вони на стіні будинку, де вони знаходились, написали СОС, написали також на івриті «Врятуйте нас», ну, щось таке, що мало би дати знак. І коли вони виходили, вони вийшли з білим прапором, вони роздягнулися до пояса, щоб їх не прийняли за шахідів, що немає нічого на тілі у них, що могло би вибухати. Але, незважаючи на це, снайпер вистрілив по них. І незважаючи на те, що були, знову ж таки, крики про допомогу на івриті. А ще один сховався в будинку, цей будинок штурмували. Знову ж таки, він звідти кричав, йому сказали вийти, він вийшов і в нього боєць вистрілив в упор. Це дуже боляче, дуже сумно, тому що, ну, якраз же проти Хамасу і за звільнення своїх йде боротьба. Але це показує, наскільки важко солдатам дійсно зупинитися, коли вони націлені на знищення противника, і це ніяк не виправдовує їх, про що вже сказав і міністр оборони, що не можна стріляти по тих, хто вийшов з білим прапором, хто явно не має зброї при собі. Але в цьому разі були знищені просто свої. І це дуже сумно, і це показує, наскільки, ну, серце людське, запалившись боротьбою, боротьбою, ну, за справедливість, боротьбою ніби проти зла, і в той же час здатне на вчинення зла. Причому це не просто якась помилка, що куля трохи не туди полетіла, чи там був обстріл і ненароком якось, а це конкретно прицільний вогонь по людям, які якраз виявилися тими, чийого звільнення очікували. І ці люди, скоріш за все, проробили немалий шлях, щоб звільнитися з рук тих, хто їх утримував. І, ну, про це більше інформації, що, напевно, їм вдалося обезшкодити тих, хто їх тримав в полоні. Напевно, вдалося пройти по тунелю, напевно, вдалося потрапити в цей будинок. І ось, на жаль, такий сумний кінець.
І це дуже сумно, як подія в Керецьківській сільраді, так і це знищення заложників своїми ж. Це дуже сумно, і можна ще багато говорити про багато трагедій, які відбуваються під час війни. І, звичайно, ми в будь-якому випадку маємо бути вдячні тим, хто нас захищає. І маємо молитися за них зараз, коли вони знаходяться в таких надзвичайно важких умовах, під відкритим небом, ворожі дрони над кимось літають і не можна сховатися, хтось в окопах, в болоті, грязюці і так далі. Тому ми молимося за наших воїнів і ще раз говоримо про те, що вони здійснюють законну боротьбу. Римлян 13 розділ, 4 вірш, вони є слуги Божі, які здійснюють помсту, наскільки це можливо, в справедливому захисті нашої країни. Але ці сумні події показують нам, що коли ми, як люди, боремося зі злом, ми завжди маємо пам'ятати про якусь межу. А саме про ту межу, що хоча ми буваємо зобов'язані навіть зупиняти зло зовнішніми діями, і ми говорили про це в минуле відео, але ми не можемо заставити людину бути хорошою. І ми не можемо викорінити все зло в цьому світі. Тому, коли ми роздумуємо про сенс Різдва, дуже важливо, що ми маємо розуміти, що Бог знайшов той спосіб, щоб звільнити нас від нашого особистого внутрішнього зла і при цьому не зруйнувавши нас. Ці випадки, про які ми говорили, показують, як легко помилитися у запалі боротьби і як легко, кожен з нас має ці думки, коли нас хтось обурює, і у нас можуть з'явитися думки піти на якісь крайні кроки. Звичайно, ми як християни ці думки зупиняємо, але ми можемо опинитися в такій ситуації, коли ми самі можемо щось таке здійснити. Але тільки Бог і тільки в Ісусі Христі. Він звільняє людину від зла, в тому числі від внутрішнього зла, при цьому не руйнуючи її як особистість і навіть більше, даючи доступ до себе, до Святого Бога і обіцяючи місце, участь в майбутньому світі, в якому не буде ніякого зла. А ти там можеш бути тільки тоді, якщо ти звільнений від свого внутрішнього зла Ісусом Христом. Давайте прочитаємо в Євангелії від Матфія в першому розділі, що сказав <clears throat> ангел Йосипу у сні. Перший розділ, 21 вірш. «І вона вродить сина. Ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Спасе людей своїх від їхніх гріхів. І саме тому ангел по волі Божій каже, що його потрібно назвати Ісус, Єшуа, або більш повно Єгошуа. І це ім'я означає Яхве спасає, Господь спасає, Бог спасає. І те, як спасає Ісус, Він спасає від зла, не руйнуючи особистість. Так, це відбувається через покаяння, в якому може бути багато болю, багато плачу, але те, що робить Ісус, Він спасає, перетворюючи, збудовуючи, не руйнуючи людину. І апостол Павло, який пережив це на своєму досвіді, про це в першому посланні апостола Павла до Тимофія написав так. Перший розділ, і з 12 вірша прочитаю. «Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу, мене, що давніше був богозневажник, і гнобитель, і напасник». Ми пам'ятаємо, як Павло горів у цією ревністю, яка була сліпою, але це була ревність, як він вважав, за добро, проти зла, проти єресі. І саме тому він переслідував тих, хто вірили в Ісуса. І тому він себе тут називає такими словами. І далі продовжує. «Але був помилуваний, бо я те чинив, не тямучий у невірстві. І багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та з любов'ю в Христі Ісусі. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, із яких перший то я. Але я тому був помилуваний, щоб Ісус Христос на першим мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, що мають увірувати в нього на вічне життя». Ось так апостол Павло Сказав про своє помилування Господом, і кожен, хто пізнає Ісуса Христа, може підтвердити це. І нам, наближаючись до Різдва, потрібно роздумувати про те, як Господь нас спасає. Що оце Його втілення, оце народження від Діви Марії і те, що його поклали в ясла, немовля сповите, і там його знайшли пастухи, як знак, тому що це було, напевно, єдине немовля в Вифлеємі, яке в ту ніч лежало сповите в яслах. Це вказує на те, що Бог оту свою дію по спасінню, Він вчиняє так, щоб спасати не руйнуючи. Ми багато разів в Старому Завіті, в Біблії можемо прочитати таку фразу, що щоб було знищене зло з Ізраїлю. Тобто над якимись людьми, які вчинили серйозні переступи, чи вбивства, чи якусь розпусту крайню, і повеління знищити, щоб було винищене зло з Ізраїлю. Тобто вчинити суд, щоб ці люди не могли далі продовжувати ці дії, не могли своїм злом заражати інших, і щоб був острах навіть в незмінених серцях, якщо хтось подумає про щось подібне. Це зупинка зла на зовнішньому рівні. І самий простий спосіб – це знищити людину разом з її злом. І це те, що Бог міг би зробити, ну, зі всім людством, з кожним з нас, і це було б справедливо, якщо ми дійсно розуміємо, що таке наш гріх. Але коли ми пізнаємо благодать Божу, ми надзвичайно здивовані тим, що Бог замість того, щоб знищити нас із своїм злом, з нашим злом, а крайня, скажімо, міра цього знищення, це, як ми читаємо, що буде новий світ, в якому не буде зла, але буде озеро вогняне для тих, хто не звільнився від зла, для тих, хто чинив зло, і це озеро вогняне буде поза межами того чудового нового світу, нового неба і нової землі. І, звичайно, якщо ми приймаємо вірою Боже Слово, ми приймаємо цю реальність, і для нас надзвичайно дорогоцінне те, як Ісус спасає нас.
Він міняє нас зсередини, і це відбувається завдяки тому, що Він сам себе віддав в жертву, сам пішов на смерть на хресті за нас, понісши гріхи наші, і завдяки цій його хресній жертві і воскресінню відкривається оте джерело очищення і посилається Дух Святий, який міняє наші серця зсередини. У тих, хто дійсно покаявся, а покаяння істини – це тільки завдяки дії Духа Святого, коли ми починаємо бачити свої гріхи у світлі Слова Божого, дивитися на них, як дивиться Бог, і от тоді відбувається справжнє покаяння, і воно неможливе без віри в милосердя Боже, відкрите в Ісусі Христі. Воно можливе тільки тому, що ми віримо, що Бог благий і найбільше Його милосердя відкрилось якраз в Ісусі Христі. І коли ми переживаємо це глибоке покаяння, яке є результатом відродження, так, у нас ще, на жаль, зберігається те, що Павло називає плоттю, чому ми маємо протистояти все наше життя, але це вже не наша суть. Наша суть – це те, що ми нове творіння в Ісусі Христі. І нове творіння, якщо ми нове творіння, ми розуміємо оцю неймовірну благодать Божу. І це має формувати наше ставлення до боротьби із злом і до того, як ставитися до інших людей. Ісус Христос розказав притчу про Царство Небесне, про кукіль і пшеницю, що господар посіяв пшеницю, слуги побачили, що зійшов кукіль, кажуть своєму господарю: ти ж сіяв пшеницю, давай ми висмикаємо цей весь кукіль. Але господар їм каже: залиште це так до жнив, щоб не висмикати разом і пшениці. І потім Ісус пояснює цю притчу своїм учням і каже, що поле – це світ, пшениця – це сини царства, кукіль – це сини лукавого, а жнива – це кінець віку. І от тоді буде повне розділення куколю від пшениці, тих, хто залишився злими, від синів царства. І цю притчу він розказав, пояснюючи природу Царства Небесного. У учнів, як і в багатьох інших, Так як і в наші дні була така свята ревність, і ця ревність могла виражатися в тому, що ми не просто будемо боротися за справедливість, але ми спробуємо прямо зараз, прямо в цьому світі повністю відділити добрих від злих. І це може приводити до дуже-дуже таких, ну, як Ісус сказав, щоб не знищити добрих і злими. І тому ця притча розповідає про природу Божого Царства, про те, що царство прийшло, воно діє, Бог і зараз воздає багатьом, але повна відплата і повне розділення буде в кінці віку. І це має, з одного боку, стримувати нас від того, щоб ми не подумали, що можемо абсолютну справедливість на землі встановити своїми силами, примусом. А з іншого боку, це говорить нам про те, що суддею кінцевим буде Бог. Звичайно, боротьбу за справедливість потрібно продовжити, потрібно захищати свою країну, потрібно в суспільстві досягати справедливого ладу, наскільки це можливо. Але якраз Різдво говорить нам про те, як Бог спасає. І якщо ми пізнали цю милість, і вона проявлена до нас, а якщо не пізнали, то нам потрібно навернутися і попросити, щоб Бог своєю благодаттю очистив нас насамперед від того зла, яке в наших серцях. І тоді ми будемо розуміти, як чинити добро в цьому світі і як правильно боротися за справедливість. І хай Господь благословить нас пізнавати от те, що Він робить в Ісусі Христі. Щоб ми були здивовані Його благодаттю, як апостол Павло був все життя здивований Його благодаттю, так і нам потрібно бути здивованими Його благодаттю, яка проявлена на нас, грішників, яких Він міг просто зруйнувати, просто відкинути зараз чи пізніше. Але Він вибирає звільнити нас від нашого внутрішнього зла, при цьому не руйнуючи, збудовуючи і діючи в нас до кінця так, щоб врешті-решт у нас був відображений образ його улюбленого сина, щоб у нас повністю відновився образ Божий. І саме в цьому сенс втілення, і всього подальшого, що вчинив Ісус. Давайте ще раз згадаємо Його ім'я Єшуа, Єгошуа, Яхве спасає. Назвеш йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їх. Хай Господь благословить нас пізнавати це спасіння, мати в цьому радість і продовжимо молитися за наш народ, молитися за наших воїнів і молитися, щоб люди пізнавали істинного Бога у Христі, щоб ради депутатів на всіх рівнях були такими, щоб людям не хотілося їх перестріляти, і щоб ті, хто бореться за справедливість, мали мудрість, силу робити це правильно. І хай Господь допоможе і народу Ізраїля, тому що єдина надія, як для України, так і для Ізраїлю, єдина надія для кожного грішника – це Божа благодать в Ісусі Христі. І хай Господь позбавить нас від зовнішніх ворогів, і хай Господь благословить кожного з тих, хто зараз ризикує своїм життям, здоров'ям. Хай Господь почує наші молитви. І хай засяє Він на вас своїм світлим лицем, дасть вам істинне спасіння, насамперед від внутрішнього зла, і дасть вам мир. І дасть мир нашій країні. Амінь.